дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі Т В Тетяна Чудаківська. Вітаю. Гуманітарна колона з Росії знову почала рух, проте куди саме вона їде й досі невідомо. Вночі, принаймні, частина з машин зупинилися на авіабазі під Воронежем. Згодом ці КАМАЗи вирушили у дорогу. Напередодні вантажівки направили в обхід Харків... Харківської області. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков спростував повідомлення про те, що російська гуманітарна колона перетнула кордон. А Червоний Хрест заявив, що до цих пір не отримав від Росії опису гуманітарного вантажу. Ніякі матеріальні блага не варті життя хлопців, які служать у зоні АТО. Так, міністр економрозвитку і торгівлі Павло Шеремета охарактеризував можливі втрати українських підприємств у разі запровадження Україною низки санкцій щодо країни-агресора. Урядовець зазначив, що говорити про економічне обґрунтування наразі недоречно, і наголосив на тому, що і рішення, і сам закон про санкції прийнятий тільки у першому читанні.
Найбільші збитки, які українська держава і Україна отримує, це не, не економічні збитки, а це втрата життів кожного дня і кожної ночі. І, на жаль, це вже обчислюється десятками. І, власне кажучи, я навіть думаю, що економічні обрахунки від санкцій тут, я б сказав би, навіть недоречні.
Сьогодні окружний адміністративний суд Києва продовжив попереднє слухання позову Мін'юсту та Держреєстру про заборону діяльності Комуністичної партії. На тлі загрози судової заборони Компартії її лідер Петро Симоненко цього тижня відправився країнами Європи шукати захисту. Симоненко встиг побувати у Відні, Гельсінкі, дістався він і до Берліна. Як приймали українського комуніста у Німеччині, знає журналістка Deutsche Welle Тетяна Бондаренко.
Поспілкуватися з діючими політичними лідерами Німеччини головному українському комуністу не вдалося. Співрозмовниками Петра Симоненка у Берліні були лише представники партії лівих, її голова, лідери та депутати, так би мовити, посткомуністичної фракції Бундестагу. Ця партія традиційно виступає у проросійському руслі, критикує санкції щодо Росії та антитерористичну операцію на сході України. Важко назвати успішною спробу Симоненка донести свій меседж до німецьких журналістів. Навіть найменший зал у столичному будинку преси виявився напівпорожнім. Вдалося нарахувати лише одинадцять осіб. Симоненка це, однак, не знітило. На прес-конференції він виступав так палко і довго, ніби на багатотисячному мітингу. Насправді, прес-конференція у Берліні більше була схожа на низку емоційних монологів голови ка пе у, ніж на діалог по суті з журналістами.
Без відповіді залишилося, зокрема, питання про те, якої саме підтримки з боку уряду Німеччини очікує Симоненко, коли йдеться про загрозу заборони його партії. Лідер ка пе у лише намагався провести якісь паралелі з лейпцизьким процесом нацистів над комуністами в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Наприкінці ж півторагодинної прес-конференції Петро Симоненко зненацька зазначив, що Компартія категорично виступає проти сепаратизму та тероризму, за територіальну цілісність України. А от про закиди ес бе у, про те, що деякі діячі та активісти ка пе у надають сепаратистам самопроголошених Донецькій та Луганській республіках допомогу, Симоненко у Берліні не згадав жодним словом.
Сили АТО відрізають луганських бойовиків від кордону з Росією. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, українські вояки виконують завдання у районі населених пунктів Хрящувате і Новосвітлівка, через які проходить траса М нуль чотири, що сполучає Луганськ з іншою частиною території контрольованої Ел Ен Ер, а також при кордонному пункті пропуску Ізварине на кордоні з Росією. У свою чергу бойовики здійснюють контратаки у кількох напрямках. Вони щонайменше шість разів обстріляли сили АТО.
Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. Вогнем з мінометів та Б М двадцять один «Град» було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. Також під обстріл потрапили підрозділи піхотинців, які висунулись та почали закріплятись у заданому районі. З боку Російської Федерації позиції наших військ обстрілювались теж два рази.
Усі блокпости по периметру зони антитерористичної операції обладнають відеокамерами. Про це повідомив радник глави Ем Ве Ес Антон Геращенко. Крім цього, у Ем Ве Ес планують створити ще й базу номерів автомобілів, що полишають зону АТО. Це допоможе посилити контроль за переміщенням зброї. Також ускладнить терористам організовувати канали задля її перевезення. Геращенко зауважив, об'єктивна фіксація огляду автомобілів унеможливить скандали та провокації з усіх боків. Один мирний житель загинув, ще одинадцять поранені. Такі наслідки артобстрілів бойовиків на Донеччині повідомили у прес-службі Донецької міської ради. Терористи обстріляли житлові квартали у місті Моспине. Пошкоджено кілька будинків і господарчі будівлі. Снаряди терористів частково зруйнували тамтешню лікарню. Сімох пацієнтів терапевтичного відділення перевели до іншого медичного закладу. Обстановка у Донецьку лишається напруженою, констатують у міськраді. І додають, громадський транспорт і комунальні служби працюють у штатному режимі.
Пусті вулиці.
Троє електриків підірвалися на снаряді терористів. Ті закопали його у землю у районі селища Семенівка, це Донеччина. Робітники Донецького обленерго натрапили на міну під час відновлювальних робіт. У результаті вибуху чоловіки отримали осколкові поранення. Усіх трьох у важкому стані дістали, доставили до центральної лікарні Слов'янська. Тим часом у Донецькобленерго констатують, у місті та районі майже сто відсотків відновлено електропостачання. Місцеві жителі потроху оговтуються від війни і вже планують своє майбутнє життя.
Я считаю, что Россия сейчас поступает неправильно, считая нас младшим братом, хотя это абсолютно не так. Мы равные народы, суверенная держава, и считаю, что то, что она делает сейчас, это недопустимо.
Я могу так сказать, вот я часто делаю такие заявления, да, что защищают русскоязычное население Донбасса. Но э, то, что мы говорим здесь по-русски, это не означает о том, что мы хотим жить в России. Это не тождественные понятия, поэтому э, я хочу, чтобы наша Украина процветала, и хочу жить в Украине, в нашей стране. И хочется, конечно, чтобы уже закончились такие вот военные действия, и началась спокойная, нормальная, мирная жизнь.
Я за то, чтобы Украина была целостная, единая, и чтобы у нас было мирно и хорошо.
Я уже даже устал смотреть телевизор, ничего не хочу. Я хочу просто, чтобы был мир. Чтобы не стреляли, чтобы был мир, чтобы не погибали люди. Вот так я хочу.
Чтобы целая была Украина. И пусть политики договариваются мирным путем, путем переговоров. Потому что гибнут люди, страдают. Пострадал наш город, лично мой дом пострадал. Это очень плохо. Так что мы за мир и за единую Украину. И только за мир.
Медалі вдячності ними діти із зони АТО нагородили українських бійців під час благодійної акції «Спасибі за мир». Ініціювали захід самі ж діти поранених військовослужбовців, які лікуються у столичних шпиталях. Майстер-клас із виготовлення символічних нагород відбувся у таборі музею Пирогово у Києві. Готові шедеври передали військовим, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. За творчим процесом спостерігали наші журналісти.
Я сьогодні виробляв для воєнних медальку, щоб вони захистили нашу е, країну, Україну, щоб повернули нам Крим і щоб в Донецьку і Луганську закінчилася війна.
Малюнком можна сказати більше, ніж словами, запевняють керівники майстер-класу. І додають, спеціальних вказівок щодо тематики напередодні не робили, аби діти на медалях намалювали те, що їм хотілося б донести військовим.
Это не те медали, которые, э, которыми награждают. Это медаль, которая напоминает о том, что э, об этих ребятах помнят, о том, что их ждут, о том, что им м, благодарны, о том, что они не зря э, там, и это ценится.
Свої витвори юні митці виготовляли з дерева та фетру. На кожній медалі зображено сонце, голуби, червоні серця та національні атрибути. Дорослим дітям доручили малювати та приклеювати деталі до дерев'яних шаблонів. А медалі, виготовлені найменшими учасниками з полімерної глини, залишилося піддати температурній обробці, аби вони надійно трималися купи. Адже за годину до табору приїдуть військові, які передадуть коштовні нагороди бійцям із зони АТО. Дніпропетровець Ігор виготовлені власноруч медалі планує передати найріднішим. Сподівається, що особисто та невдовзі.
У мене батько та брат військові, тому я, скоріш за все, подарую їм ці медалі, тому що брат у мене льотчик, він воював у Криму, захищав військову частину Бельбек, яка здалась саме остання. А батько в мене у Дніпропетровську.
Дітлахи упевнені, нагородами з вдячністю та побажанням піднімуть настрій солдатам і допоможуть перемогти загарбників.
Хвилюємось теж за них, і е, нам не байдуже е, те, що вони нас захищають. Е, я зробила ось таку медаль. З одного боку написано «Слава Україні», а з іншого «Героям слава». Я гадаю, що солдатам буде дуже приємно це.
Хотілося, щоб була в Україні мир і світлого неба їм над головою, щоб пройшла ця вся війна і це все закінчилось.
Більше ста дітей віком від шести до сімнадцяти років перебувають нині у таборі. Всі вони з Луганська, Донецька та Слов'янська. Працюватиме табір до кінця літа, а поки організатори вирішують подальшу долю дітей. Зокрема, про місце проживання та освіту. Сподіваються на підтримку меценатів та Міністерства оборони. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТВі.
У Верховній Раді України триває ранкове засідання парламенту. Під його стінами кілька сотень людей проводять акцію з вимогою люстрації влади. У порядок денний включено низку законопроєктів щодо люстрації. А от за яким законом проведуть перевибори до парламенту – головна політична інтрига сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Стара змішана система або нова пропорційна з відкритими списками, вагаються народні обранці. Депутати знову не змогли внести в порядок денний жоден з проєктів щодо зміни виборчої системи. Для голосування за новий виборчий закон бракує голосів. На зміни не погоджуються депутати-мажоритарники та вихідці з партії регіонів, кажуть політологи. Нині на Грушевського йдуть політичні торги за місця у парламенті восьмого скликання, зазначає політолог Віталій Бала.
Для того, щоб бути в наступному парламенті, вони будуть шукати такий закон, який забезпечить їм це проходження. Якщо це буде змішана система, значить за змішаний голосують. Якщо їх переконають, що голосуєте за блоки, за пропорційну систему, ми вас возьмемо в партійні списки, ми возьмемо вас у блок великий, ваші маленькі там партії, ви зайдете, тоді вони будуть голосувати за цей законопроект. Тобто той законопроект, який з їх точки зору дасть їм можливість бути в парламенті, буде проголосований.
В Є С сьогодні обговорюють, як вплинути на держави Латинської Америки, аби вони не постачали продовольства в Росію замість Європи. У Брюсселі також розглянуть можливість звернення до Світової організації торгівлі. Нагадаємо, Кремль запровадив торгове ембарго на імпорт деяких продуктів з низки країн Заходу.
Ob Enrico Letta Eingang auch zwei der Positionen besetzen, mir auch.
Євросоюз ставить під сумнів правомірність дій Москви. У Брюсселі впевнені, що міжнародне право не дає підстав для подібної реакції у відповідь.
Ob Enrico Letta Eingang auch zwei der Positionen besetzen, mir auch.
Найбільша нафтогазова компанія Росії просить допомоги. Як повідомляють ЗМІ, президент Роснефті звернувся до уряду з проханням про фінансову підтримку. Необхідність такої допомоги очільник компанії пояснює санкціями США. За даними журналістів, раніше в Мінекономрозвитку Росії заявили, що необхідний об'єм коштів для підтримки ліквідності Роснефті відсутній.
thirty thousand feet.
Чистий борг компанії на кінець червня складав понад сорок чотири мільярди доларів.
Efficient and innovative rigs.
Тим часом прем'єр-міністр Росії став жертвою атаки хакерів. Сьогодні у мікроблозі Дмитра Медведєва з'явилися повідомлення про відставку і стьобні твіти з критикою Кремля. Вони стали хітом інтернету і отримали тисячі репостів. У прес-службі прем'єра поквапились з уточненням. Твіттер Медведєва зламали, а останні повідомлення у ньому не відповідають дійсності. Це вже не перший інцидент з мікроблогом російського прем'єра. У дві тисячі одинадцятому році в його твіттер, твіттері з'явився нецензурний запис. Тоді у Кремлі заявили, що в акаунт Медведєва втрутився співробітник технічної служби. У Гвінеї через лихоманку Ебола оголошено надзвичайний стан. З відповідним повідомленням виступив напередодні президент цієї країни. Від лихоманки Ебола померло вже більше тисячі людей, третина з них – мешканці Гвінеї. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала, що поширення вірусу Ебола являє собою загрозу міжнародного значення. Відтак хворих на лихоманку дозволили лікувати препаратами, які не проходили клінічних досліджень. Рух на Хрещатику знову припиняють, однак тільки до завтрашнього вечора. У центральній частині міста комунальники відновлюють асфальтно-бетонне покриття. Роботи проводять на вулицях Інститутській, Городецького, Михайлівській та Хрещатику. Саме вони зазнали найбільших руйнувань під час акцій протесту. Водіїв просять віднестися до тимчасових незручностей з розумінням та обирати інші маршрути. Православні християни сьогодні святкують медовий спас. У цей день у храмах освячують воду і мед на знак подяки Богу за новий урожай. Також сьогодні починається Успенський піст, який встановлений перед великими святами Преображення Господнього та Успіння Божої Матері. Успенський піст триватиме два тижні до двадцять восьмого серпня. На цьому все. Більше новин дивіться за годину. Вдалого дня.